Всім привіт! З вами Gamer pro Haker дві тисячі, і сьогодні я покажу, як створити своє емейл в інтернеті. Заходимо в будь-який браузер, я буду заходити в Google і шукаємо створити електронну пошту. Нам виб'є багато ссылок, ви вибираєте, яку ви хочете. Я вибираю емейл. Почта України. Вибрав цю ссылку і чекаю. Чекаю. Ось, у нас вибиває вікно. Ми натискаємо на реєстрацію. І заповняємо цей бланк. Логін — це назва вашої пошти, пароль, альтернативний емейл — це друга назва пошти. І ось цей код. Зараз я це швиденько заповню. Ось я заповнив всі поля. І нажимаю кнопочку «Зареєструватися». Чекаю. Ага, бачите, тут неправильно. Значить, не може бути два однакових. Давайте ми тут напишемо дві тисячі. І вписуємо код. А дев'ятнадцять, тринадцять. Нажимаємо «Зареєструватися». Чекай. Що ж воно? Ага, ми забули написати email. Зараз ми швидко напишемо. Ага, сьогодні минуту. Ось я написав email точка ю а. Зараз знову ввожу той код. п'ятдесят три сорок сім. І натискаю «Зареєструватися». Ось, я зареєструвався. Ні, не надо. І тепер, де вход, ми вводимо email, яке ми вводили, і пароль. Зараз я швидко введу. Ось я ввів дані, нажимаємо «Войти». Нажимаємо і чекаємо.
Чекай. Ага. Це вже Яндекс Пошта. Чекайте, це якось звідси мене вийти. Візьмемо назад. Коротше, ви поняли. Вводите сюди своє емейл, свій логін, сюди пароль, нажимаєте «Войти» і заходите. З вами був Game Hacker дві тисячі. Дякую за просмотр, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Па-па!